Всім доброго дня! Тема нашого майстер-класу сучасна подача закусок. Сучасні тенденції це комфорт і органіка. І сьогодні я хочу вам представити новинку такий сучасний тренд це винний столик. Він створений для справжніх гурманів і цінителів красивої подачі вина, різних закусок, фруктів, кави, круасанів і не ті. Він дуже практичний, універсальний, багатофункціональний і безпечний. Він виготовлений із натурального дерева і покритий маслом авокадо. Тому він повністю безпечний і не має ніякого негативного впливу на організм. Його поверхня розділена на чотири частинки, тобто, тобто, такі секції для їжі. Посередині є одна секція для соусника, а також має виїмки дві або чотири, для келків і отвір для пляшки. Вина, шампанського або інших напоїв. Така подача дозволяє подавати вино із легкими закусками, швидкого приготування, естетично, ніби в кращому ресторані. Також у ці відділення можна ем, викладати різні закуски до вина це і фрукти, і ягоди, і горіхи, різні види сирів, солодощі, ковбасні вироби, канапе, рибні закуски і багато інших. Цей асортимент може бути дуже великим. А зараз я приготую декілька закусок, легких. І покажу, як вони виглядають на даному столі. Найпростіша і найлегша приготування закуска. І намазую маслом. Тоненьким шаром намазыю маслом і викладаю червоний ікру. І на, для подачі виглядить естетично. А далі я готую закуску на шпажках. Значить, в мене вже готові нарізані всі інгредієнти. Я беру сир фета нарізаний великими кубиками і обсипаю смаженим кунжутом для естетичного вигляду, а також для смаку. Беремо шпажку і формуємо закуску. Нанизуємо маслину на шпажку. Далі нанизуємо помідорчик. Потім нарізаний слайсами огірок, зложений втроє, чередуємо кольори для того, щоб естетично виглядало. Далі філе рибки складаю двоє і нанизую наш шпажку. І останнім. Нанизуємо сир фету. Обсиканий Для такої закуски можна використовувати різні продукти. Наступна закуска це рулетик із філе червоної риби. <кхем> Попередньо в мене заповнений кондитерський мішок з сиром Філадельфія. І, і, і з насадкою зірочка. Значить, беремо філе, слайсик філе, і на один край із кондитерського мішка випускаємо видавлюємо сир. Далі у нас вийшло такий ров. Далі ми подрібненим проком присипаємо краї рулетика, де виглядає сир для красоти, для естетичності. І рулетик у нас готовий. І скріплюємо шпажкою краї рулетика. Такі рулетики смачні. А також легкі приготування. Також до білого вина подають різні види сиру. І сьогодні я брала три види: це сир камамбер, сир голландський, який нарізаний кубиками, і сир дороблю. Дуже смакують до білого вина різні види горіхів. І сьогодні у нас горіхи кешлю, мигдаль. І фундук. Всі закуски ми приготували і тепер розпочинаємо сервіровку винного столика. Першими займає своє місце пляшка вина і кели.

Спочатку все добрю, потім можна просто насипати, не викладати всі види смі. Як підказує ваша фантазія? столуємо шпажки и на останні секции мы або хаотично просто насипаємо стало дуже модно і сучасно подавати до сиру та горіхів свіжий мед, тому посередині ставлю соусник із медом Диний столик це незамінна річ для створення романтичної атмосфери для двох або для невеликої компанії. Можна розташувати вітальні на дивані. На підлозі біля камінну. Набрати з собою на пікніки, на пляж, на дачу. Він підійде в будь-який інтер'єр, не займе багато місця і зручний при перенесенні. Практичний і універсальний завдяки ніжкам, які складається, і трансформують його у ексклюзивну тацію яка виступає як менажниця. Коли столик зложений, його можна покласти навіть у рюкзак. Також це ідеальний варіант для подарунку. Сподіваюся, що вам сподобалася така подача закусок. І ви також при нагоді використаєте такий оригінальний варіант.